Чи знаємо, як правильно піклуватися про домашніх тваринок? Гра «Правильно, неправильно». Всі коти вміють плавати? Ні. У собак та котів має бути своє місце в квартирі? Звісно, так. Собаки вміють ловити щурів? Ні. За домашніми улюбленцями треба прибирати? Так. Собаку можна дражнити? Ні. Песиків і котів можна годувати шоколадом? Ні. Після спілкування з улюбленцем треба вмити руки? Звісно, так. Котів і собачок треба ображати? Ні. Безпритульних котів і собачок можна підгодовувати тільки з батьками? Так.